Мірча Луческу може замінити Реброва, а Лунін стати партнером Мудрика. Кілька неймовірних чуток подарували нам футбольні інсайдери. Так, румунський журналіст Дечебал Редулеску переконує, що Мірча Луческу отримав пропозицію очолити збірну України в телефонній розмові з Андрієм Шевченком. Чесно кажучи, віриться у таке складно, але хто зна. Трохи більше схожа на правду інша потенційна бомба. Інсайдер Альберто Перейро стверджує, що Андрій Лунін може стати гравцем Челсі. Труднощі українця у Реалі відомі всім, а лондонці хоч і мають аж трьох голкіперів – Кепу, Санчеса і Петровича, але нікого з них не назвеш елітним воротарем. Кепа так взагалі програв конкуренцію власне Луніну в Реалі, поки Куртуа був травмований. Інший гучний трансфер уже відбувся. Мілан заплатив Атлетіко тринадцять мільйонів євро за новоспеченого чемпіона Європи Альваро Морату. Теоретично ця угода може посприяти переходу Артема Довбика до матрацників. Новачок У П Л Карпати, що несподівано попрощалися з головним тренером Мироном Маркевичем, оголосили ім'я нового наставника, яким став Владислав Лупашко.